Всім привіт! Покажу вам марку. Це оригінал від Укрпошти. Покажу елементи захисту. Мікротекст, він ось тут знаходиться на ґрунті. І ультрафіолетовий захист, ось тут знаходиться невидима фарба, яка світиться в ультрафіолеті. От є QR-код, можна сканувати. Новенька, як бачите, в ідеалі. От зі всіх сторін вам покажу. Далі мікротекст. Прошу, от в 3 рази збільшую. От він. Борис Грох, автор картини. Мікротекст. Не всі принтери можуть так дрібно написати. Так. І ультрафіолетовий захист на темному фоні вам покажу. От, свічу ультрафіолетом і герб і рік починає світитися рожевим кольором. Був біло-голубий, став рожевий, розовий. Ну все. Всім вдалих торгів.